Всім привіт, друзі! Я сьогодні готував дуже смачну рибку з перцем і з печеричками. Подивіться, яка вона смачна, соковита і прекрасна. Бачите, яка наша рибка. Так що прошу вас залишатися на моєму каналі і гарного перегляду. І в кінці не забудьте поставити уподобайки і коментуйте, в разі щось не зрозуміло. Так що гарного перегляду вам. Нам потрібно короп 1,5 кілограмовий, майонезу 200 мл, сіль, суміш перців, олія, 200 грам печериць, один перчик і 3 цибулини. І зараз будемо приступати до нашої рибки. Нашу рибку потрібно, перш за все, розрізати. Голову відрізаємо. Вона нам не потрібна. Різати такими шматочками. Ось, бачите. Шматки от. І потім ще ось так по хребту. Ось, получились наші такі шматочки риби. Орієнтовно десь 2 см. Я добре ще її промив. І зараз ми будемо всипати для маринування. Всипаємось сюди, беремо суміш перців. Так, я суміш даю перців, можна сказати, на око. Хто любить більш перчене, то можна більше, хто то вже по смаку. Далі солимо. Посолили і беремо одну цибулину і на такий дріб перець натираємо. Натерли нашу цибульку і потрібно добре вимішати. Нехай маринується. А я зараз буду приступати до наших печеричок, перцю і цибульки решта. Зараз я беру печерички, їх промив перед тим і нарізаю ось так.
Десь міліметра два, десь, напевне, 3. І так потрібно наші печерички всі нарізати. Ось, нарізали, у нас вийшло стільки печеричок. І я зараз також всипаю. Їх треба просолити і також поперчити. Нехай підмариновується. Сумішу перців і солі. І добре вимішуємо. А зараз беремо цибульку. Цибульку можна різати і кільцями, напівкільцями, і кубиками. Її треба пожарити на олійці. Такого до золотистого кольору. Так, нарізала нашу цибульку. Я зараз вливаю в сковорідку олійки, хай розігріється, і всипаю, щоб вона підсмажилася. Ось. І будемо смажити нашу цибульку. Так, наша поки цибулька жариться. Бачите, вона вже так трошки підтушилась. І я буду брати перчик. За цей час, поки вона піджарюється, я собі нарізаю перчик. Перчик також не потрібно. Як вам завгодно нарізаєте, просто тут потрібно подрібнювачі його були потім з нашою цибулькою перекрутити. Ось так я нарізав. І чекаємо, поки наша цибулька піджариться. Бачите? Так, наша цибулька вже цей. Бачу, зготувалась, і я буду відставляти. Нехай остинеть. Бачите, як красиво. Жариться. Поки наша цибулька остигає, і мені потрібно нашу рибку. Нашу рибку треба трошки в муці обкатати. Викладаємо рибку.
Ось. Поки наша цибулька остиває, і я за цей час обкатав рибку, і треба її трошки злегка не піджарити на повністю, от хвилин 2-3, щоб вона укріпла, так маю на увазі, скріпилась докупи. От з цієї сторони не поміщається. Ось рибка була це, я перевернув на другу сторону і ще з цієї сторони хвилинки дві. А за цей час я буду брати, за цей час я беру подрібнювач і буду подрібнювати цибульку з перцем. Так, беремо нашу цибульку і перець, всипаємо сюди і подрібнити. Так, подрібнили. І цю всю масу я зливаю сюди. І далі додаю ще наш майонез 200 грам. І це потрібно все добре перемішати. У нас вийшов такий соус, бачите. Так, наш соус готовий. І я беру формочку зараз для запікання. Потрібно полити нашим соусом. Як кому зручно, я так можна просто будете. Можна і куски занурювати в соус. Я завжди беру ось так рибку нашу викладаю і потім поливаю ще раз зверху. Виклала нашу рибку повністю і тепер поливаю зверху соусом. І так повністю ось полили. Далі я беру, викладаю наші печерички.
І так потрібно шар того, шар того. Ну, звісно, рибки в мене небагато було, бо зловив одну, якщо більше, то воно досить. Але і так. Я вам на порції показую, як. Більше риби, звісно, буде більше наших продуктів. Ось. І зараз злегенька соусом. І викладаємо знову шар риби. Ось, друзі, вийшло ось нас так. І потрібно зараз це все дати в духовочку, запікати. Я прийшов до хати, а тут сюрприз. Так що змушений зачекати. Так, витягуємо наші кексики, які тут є. Ось. І я кладу свою. І закриваємо духовочку, нехай печеться. Пройшло з півгодинки. Бачите, як наша рибка красиво печеться. Я думаю, хвилин ще 10. І будемо знімати. І рибка добре і в гарячому виді, в холодному на другий день вона ще краще. Так що чекаємо. Так, друзі, наша рибка зготувалась, і зараз я беру на тарілочку, викладаю і будемо куштувати. Так що раджу зготовити вам всім смачного і до зустрічі.